Один за всіх і всі за одного. Мережа колективного самозахисту «СВОЇ» тепер в Івано-Франківську. Ініціатива зародилася на Євромайдані у Києві і тепер поширюється містами України. Депутатські звернення, юридичне сприяння і мобілізація на акції в разі тиску на когось з учасників, а ще гаряча лінія та інформування про репресії. Ось головні інструменти спільноти.
Вирішили, ну, сформувати якусь таку певну спільноту людей, які би могли реагувати і відгукуватися на прояви тисків. Зокрема, там це юридична підтримка, інформаційне поширення швидко інформації, що відбувається, ну і при потребі просто особиста фізична присутність в певних місцях для відстоювання там і захисту цих людей.
Відсутність єдиного керівника – одна з особливостей презентованого руху, адже побиття студентського лідера Максима Кицюка, кажуть активісти, вочевидь мало на меті нейтралізувати весь місцевий Євромайдан. Єднатися СВОЇ будуть незалежно від партійної приналежності та соціального статусу, від студентів до депутатів та юристів. Бо запевняють, від репресій нині не застрахований ніхто, а такі мережі колективного самозахисту вже апробовані в інших країнах.
Історія нам показує, що такі мережі ефективні. Зокрема, це, наприклад, польська солідарність, сербський отпор, вони будувалися за таким самим принципом і вони були ефективні. Вони ефективніші, ніж вертикальні структури, побудовані зверху донизу. Ця структура мала будуватися знизу до верху, багатолідерна, без чіткого визначеного центру прийняття рішень, тому що об'єднувати має людей ідея, саме ідея самозахисту, а механізми вже цього самозахисту кожен має вирішувати сам.
Обмежуватися осередком в Івано-Франківську активісти не будуть, то вже незабаром СВОЇ з'являться у Калуші.